Мої вітання, шановні, ви на каналі avtozvuk.ua, і тут ми відібрали для вас п'ятірку найпопулярніших LED-ламп в H4 цоколі. Це LED-лампи, які користуються найбільшою популярністю серед автомобілістів, і в даному відео ми розглянемо всі 5 ламп, зважаючи ще й на їх характеристики. І почнемо ми з LED-ламп від компанії Philips, це Ultinon Pro 3022. Бюджетні LED-лампи, які користуються шаленою популярністю серед автомобілістів через доступну вартість, просте встановлення і при цьому непогане світло, як для такого цінового сегменту і такої потужності. Ну і також не забуваємо, що це брендові лампи, тому тут є якийсь кредит довіри до виробника, і відповідно ми можемо сподіватися, що лампи від відомих брендів будуть триваліший термін забезпечувати нас якісним світлом. В принципі, якщо подивитись на характеристики, які ці лампи демонструють під час тестування на фотометрі, то нічого такого надзвичайного ми не побачимо. Через 5 хвилин після того, як лампи були ввімкнені, їх світловий поток складає всього-навсього 672 люмен. Але освітленість вони при цьому дають досить непогано – 4400 люкс в контрольній точці 1, тобто це найяскравіша точка на максимальній дистанції від автомобіля. До недоліків цих ламп можна віднести те, що в інших контрольних точках вони світять вже не так цікаво і не так яскраво. І також, якщо ми поглянемо на світлотіньову межу, на її форму, то побачимо, що у цих ламп пташечка з правої сторони, яка відповідає за підсвітку узбіччя, не така вже й висока, відповідно, узбіччя ці лампи будуть освітлювати не так добре, як би нам цього хотілося. Ну і загалом, поглянувши на світлову пляму, ми бачимо, що вона досить вузька, і це означає, що все світло у цих ламп сконцентроване на дальній дистанції. Ближня дистанція до автомобіля буде освітлена набагато гірше, і це видно по контрольній точці 4. Трішки кращими за Philips я вважаю ось ці лампи від компанії ALED. Це модель RH4 STR2. Дані лампи потужніші за Philips. Якщо у Philips ми маємо потужність приблизно 20-21 Вт, то ці лампи після 5-хвилинного прогріву видають більше 40 Вт. Відповідно, в них вже і потужніша система охолодження, ну і загалом конструктивно вони такі більш сучасні, більш просунуті. Ну і при цьому, знову ж таки, більш потужні і більш яскравіші. Якщо Philips після 5-хвилинного прогріву демонструють нам світловий поток 672 люмен, то ALED STR2 демонструють вже значно більший світловий поток 1975 люмен. Але на освітленості це позначається вже не так цікаво, як з лампами Philips. Наприклад, в контрольній точці 1 лампи від ALED навіть трішечки поступаються менш потужним Philips. Проте в інших контрольних точках, таких, наприклад, як 2 і 3, ми бачимо, що ALED світять краще, тобто ліворуч і праворуч від автомобіля ці лампи краще освітлюють дорогу і краще працюють на ближній дистанції, це в нас контрольна точка 4. Загалом, в принципі, світять ALED трішки краще, ніж Philips'и, і набагато краще освітлюють узбіччя, що додає безпеки дорожньому руху. Єдине зауваження до ламп ALED – це яскравість в контрольній точці 5. Тут у нас умовно знаходиться водій зустрічного авто, і ми бачимо, що ці лампи демонструють в контрольній точці 5 258 люкс. І серед всіх п'яти ламп, які я покажу в цьому топі, це найвищий показник. Баланс між популярністю і робочими характеристиками у нас створюють ще одні лампи від компанії Philips. Це модель Access. В порівнянні з моделлю 3022 ці лампи ще компактніші і ще простіші у встановленні. Їх потужність, в принципі, така сама, як і у моделі 3022. Після 5-хвилинного прогріву ці лампи видають приблизно десь 20-21 Вт. Але освітленість вони забезпечують трішки краще, хоча також є тут певні нюанси. Світловий поток, що у моделі 3022, що у моделі Access, абсолютно ідентичний. Після 5-хвилинного прогріву фотометр для обох ламп фіксує абсолютно однаковий показник 627 люмен. Але фокусуються в фарі ці лампи по-різному. Наприклад, в контрольній точці 1 модель Access світить на 5540 люкс, що на 1500 люкс більше, ніж у моделі 3022. Також модель Access вже набагато краще працює по узбіччю. Відповідно, і пішоходи, і дорожні знаки ми будемо бачити раніше і краще. Але не обійшлося і без неприємних моментів. Таке враження, що у цієї моделі яскравість в контрольну точку 1 переїхала просто з інших контрольних точок. Наприклад, в контрольній точці 2 ми в порівнянні з моделлю 3022 бачимо суттєве зниження яскравості. Ну і також в контрольній точці 3, знову ж таки, у нас яскравість впала в 2 рази. Ближню дистанцію модель Access освітлює ще гірше, ніж Philips Ultinon Pro 3022. Тобто ось ці лампи, вони хоч і більш популярні, ніж модель 3022, але все ж таки вони вже максимально заточені на освітлення саме дальньої дистанції, в той час як Ultinon Pro 3022 вже на фоні моделі Access виглядають набагато універсальніше. Ну і також, мабуть, варто звернути увагу на форму світлової плями обох моделей. У моделі 3022 світлова пляма горизонтальна і рівномірніше наповнена світлом. У моделі Access ми бачимо, що все світло сконцентроване прямо в центрі світлової плями. Тепер переходимо до більш тяжкого озброєння, і тут на нас чекають лампи Michi Can 50 Вт. Приставка CAN означає, що для деяких автомобілів, оснащених CAN-шиною, ці лампи будуть доречними, адже не буде з'являтись помилка бортового комп'ютера про те, що в автомобіль встановлені менш потужні лампи, ніж галогенки. Але працює ця історія не на всіх автомобілях, тут потрібно пробувати. Самі по собі лампи досить потужні і чимось схожі на лампи ALED STR2, про які ми вже поговорили в даному відео. В них схожа потужність і більш-менш схожі характеристики по освітленості. Після 5-хвилинного прогріву ці лампи видають потужність 44,4 Вт. Цікаво, що в момент старту їх потужність на 0,1 Вт менше, ніж після прогріву. Це, мабуть, найстабільніші лампи по потужності, які ми тестували в наших відеороликах. Тобто від моменту ввімкнення до 5-хвилинного прогріву їх потужність абсолютно не змінилась. Тобто лампи працюють досить стабільно. Хоча по світловому потоку все ж таки фіксується суттєве зниження. І якщо порівнювати їх з ALED STR2, то лампи від ALED через 5 хвилин видають нас на 500 люмен більше, ніж лампи від Michi. І це також відображається на освітленості, яку забезпечують нам лампи Michi. В контрольній точці 1 вони програють більше 1000 люкс лампам ALED STR2. Є тут, в принципі, і хороші моменти в точках 2, 3 і 4, тобто ліворуч, праворуч від автомобіля і ближню дистанцію лампи Michi освітлюють трішки краще, ніж ALED. Узбіччя лампи Michi освітлюють взагалі просто супер, і тут видно по стоп-кадру, по відео, що в них досить високо піднята пташка для того, щоб максимально далеко і максимально яскраво освітлювати узбіччя. І найголовніше це те, що в контрольній точці 5 лампи Michi в порівнянні з ALED STR2 мають яскравість майже в 3 рази меншу. Ну і нарешті лампи, які на сьогоднішній день мають найвдаліше поєднання популярності, вартості і робочих характеристик. Це також лампи від ALED, призначені спеціально для рефлектора, як і попередня модель, яку ми вже бачили, але трішечки відрізняються за конструкцією і потужністю. Модель називається RR H4M3 і потужність цих ламп складає всього-навсього 30 Вт. Але при потужності 30 Вт ми маємо світловий поток більше, ніж у Michi, які споживають 44 Вт, і трішки менший, ніж у ALED STR 2, які споживають 43 Вт. Тобто ці лампи при набагато меншій потужності мають дуже високий світловий поток 1856 люмен. І працюють вони також досить стабільно. У нас за 5-хвилинний прогрів, наприклад, потужність і світловий потік не сильно змінюються, що свідчить про хорошу схемотехніку, правильне охолодження, нормально підібрані компоненти. По яскравості в контрольній точці 1 ці лампи не можна назвати найяскравішими. В принципі, тут в нас і ALED STR2 світять краще, і обидві лампи від Philips в контрольній точці 1 виграють. Але якщо поглянути на інші контрольні точки 2, 3 і 4, то ми бачимо, що Philips тут одразу йдуть в сторону. Ну а з іншими лампами, наприклад, порівнювати ALED з ALED, ну, таке собі задоволення, хоча, знову ж таки, ми бачимо, що модель M3 в порівнянні з STR2 яскравіша і в контрольних точках 2, 3 і 4. При цьому в контрольній точці 5 вони також набагато краще працюють, ніж модель STR2. А по узбіччю, ну, ситуація така собі. Тобто краще, ніж Philips, але гірше, ніж ALED STR2 або Michi Can 50 Вт. В результаті, ну, можна сказати, що 368 люкс по узбіччю – це також непоганий показник. Якщо подивитись на форму світлової плями і порівняти її з формою світлових плям інших ламп з цього тесту, то найближчими до ідеалу тут будуть якраз лампи ALED RH4M3 і Michi Can 50 Вт. В них плюс-мінус схожа геометрія світлової плями, і ми бачимо, що ці лампи, окрім дальньої дистанції, також нормально працюють ліворуч, праворуч, на ближній дистанції і дуже добре освітлюють узбіччя. Відповідно, особисто на мою думку, лампи від ALED серії M3 є найуніверсальнішими і найцікавішими. Також, в принципі, можна сказати, що вони є й найпопулярнішими серед автомобілістів. Ну, можливо, через вдале поєднання багатьох характеристик. Лампи від Michi, ну, в принципі, особливо їм не поступаються, в деяких там моментах, можливо, навіть трішки кращі, і, якщо я не помиляюсь, вони ще й дешевші. Тому тут вже обирати вам, що вам більше до вподоби і за якими характеристиками ви ганяєтесь. Лампи від Philips також, як ми бачимо, користуються шаленою популярністю і мають непогані характеристики освітленості, але здебільшого на дальній дистанції. То якщо ми хочемо таку насичену світлом світлову пляму, рівномірно залиту світлом, то все ж таки ось ці лампи нам навряд чи зможуть забезпечити виконання цього бажання. Але в усьому іншому, в принципі, лампочки цікаві, непогані, компактні, зручні, надійні, можна користуватись. Ну і ще одні лампи від ALED. Тут, в принципі, також нічого поганого немає, хороші лампи. Єдине, що в контрольній точці 5, ну, як на мене, трішечки забагато світла.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!